Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, паскудив і душу чистою. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті виж украли, в багно погане заховали. Алмаз мій, чистий дорогий, та й смієтесь, не християни. Чи не між вами ж я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви ж мене святого неба взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили його, Бога боячись. Моє, малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю. І тяжко плачу, як ви душі убогої цураюсь. Своєї грішної душі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитись.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.